Парад близнят та двійнят відбувся у Хмельницькому. Дійство, приурочене Дню захисту дітей, в обласному центрі організували вже втретє. Зібрало воно близько півсотні пар. Відмінності між схожими, як дві краплі води, братиками та сестричками шукала Тетяна Гуща.
Свято подвійної радості та щастя у Хмельницькому влаштовують втретє. Спочатку дзеркальні братики та сестрички під захопливі погляди перехожих прокрокували маршем Проскурівською.
Місто красиве, але ж дивіться, в країні таке твориться, що дивишся, звісно, зі слізьми.
Я живу біля парку і часто гуляю, то бачу, що близнюків є багато, але не думала, що стільки.
А далі бавилися в ігри та конкурси поблизу кінотеатру Шевченка.
До Дня захисту дітей всіх дітей відзначають, а близнюки трійні, вони особливі, але їх особливо ніхто не відзначає. Ось ми сиділи з колегою, думали 3 роки назад, щоб цікаве зробити, і придумали таке свято.
Незвичайне дійство цьогоріч зібрало близько півсотні учасників. Старші крокували самостійно, молодші їхали на колесах. Півторарічних Настю та Максима захід дещо зморив. Усю кульмінацію свята малеча солодко проспала.
Зовсім різні і за характером, і за звичками, абсолютно різні, хоча і народились разом. Ну, ми могли знати, що у нас двійня, тому що у нас бабуся з двійні. Так що ми чекали можливості такої.
Решта ж трималася бадьором. Цьогорічний марш був сповнений українського колориту. Чимало близнюків вбралися у вишиванки. Руденькі красуні Даринка та Валерія до підбору гардеробу теж підійшли патріотично. Через кольори не сварилися.
Мені подобається жовтий колір, а далі голубий.
Одна усміхається, одна сувора така.
Сестрички запевняють, рідко сперечаються із інших тем. Дружньо живуть і 14-річні Ірина та Марина. У своїй схожості бачать лише плюси. І на побаченні сестричку можна замінити, і на уроці відповісти.
На уроках міняємось там, коли вона щось не вивчить, я вивчу, я піду замість неї, потім вона замість мене. Ну так.
Взяли участь цьогоріч у параді дві пари трійнят. Мама Марія жартує, що виховує майже трійнят. Її двійнята Анюта та Андрій старші за молодшу донечку Катрусю на 11 місяців. Така весела команда не дає сумувати ні батькам, ні бабусям, ні дідусям.
Звичайно, самим тяжко, скажімо так, фізично і морально. Ну, так як якщо відповідально ставитись до виховання дітей, то це дуже нелегка справа.
Подвійна, а то й потрійна праця для батьків-близнюків потім повертається вдвічі більшим щастям. У цьому переконують у всіх сім'ях, де виховують незвичайну дітвору. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.